14 липня 2000 року Георгій Ґонґадзе офіційно звернувся з листом до Генерального прокурора України, у якому виклав факти щодо стеження за ним. Прокуратура відреагувала на звернення журналіста, але скоріше формально. 16 вересня 2000 року журналіст Георгій Ґонґадзе зник. У листопаді того ж року у лісі під Таращею Київської області виявили тіло без голови, яке за висновками експертів могло належати саме журналісту. Тодішнє керівництво правоохоронних органів, що мали безпосередньо стосунок до зникнення Георгія Ґонґадзе, намагалися всіляко заплутати хід розслідування. Слідство спеціально затягували. І тільки через 8 років, у 2008 році, апеляційний суд Києва визнав винними у вбивстві Ґонґадзе трьох екс-працівників Департаменту зовнішнього спостереження МВС України Олександра Поповича, Миколу Протасова і Валерія Костенко. Суд позбавив їх волі на термін від 12 до 13 років. Крім того, у січні 2013 року суд засудив до довічного ув'язнення колишнього начальника департаменту зовнішнього спостереження МВС Олексія Пукача за вбивство журналіста. Тіло Георгія Ґонґадзе було поховано у Києві тільки у 2016 році.